Програму гуртка з мисливствознавства для школярів в інтернеті знайшла зоозахисниця Андріана Байло. Там теоретичні та практичні заняття із мисливського собаківництва, поміж них основи дресирування мисливських собак.
Також в програмі пише, що діти набудуть навики ем, е, роблення опудала птаха. Чи вони можуть загарантувати про наслідки? Адже дитяча психіка ще не сформована, і коли вони прийдуть після таких навчань додому, вони не, ніхто не застрахований від того, що вони не почнуть це робити на птахах, на котах, собаках.
Гурток буде на базі Львівського обласного еколого-натуралістичного центру творчості учнівської молоді. Програму розробило керівництво центру разом із викладачем Національного лісотехнічного університету Іваном Делеганом.
Ну, вони роздули з мухи слона, з пустого в порожнє. Власне, в програмі перед, не передбачено якоїсь практичної діяльності по виготовленню чи по дресируванню собак. В програмі передбачено навчання, тобто дітям пояснити, які є собаки мисливські.
Ми хотіли навчити дітей, ну, ті керівники, які будуть вести, культури поведінки дітей у лісі, так? Тобто, як вони мають спілкуватися з тваринами. Тут абсолютно не йшлося про те, що вони мають когось там вбити.
Та в програмі вказано, що діти мають ознайомитись із видами мисливської зброї, відвідати тир для стрільби та набути досвід із створення опудал та дресирування собак.
Створення опудал з вбитих тварин для дитини неприпустимо. Так само, як розробка тварини, нутрощі, це не сформована психіка, і ми не маємо однозначного дослідження, яке би показало, що це йде на користь дитині.
Програму затвердив керівник департаменту освіти та науки Львівської облдержадміністрації. Він каже, тут слід розрізняти мисливство та мисливствознавство.
Я просто не пригадую, що я з'ясувати. Коли ви, наприклад, приходите в ліс, в той час відбувається полювання, і ви бачите, наприклад, якісь знаки, які стоять. Ви розумієте, що ви повинні просто на пристойну відстань звідти відійти. Тому що якщо ви не знаєте тих правил, ви можете стати... Є різні випадки. На жаль, останнім
Олег Паска додав, що готовий до діалогу із зоозахисниками, програму гуртка обіцяють відкоригувати. Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.